Як ви здогадалися, сьогодні ми займаємося ремонтом цього красунчика, власник якого є стрімер Старий Бог.
Старый бог, старый бог, старый бог.
Зразу скажемо, збирали його не ми, вартість його становить три тисячі доларів. Але він не працює як належне, а йому лише місяць. Уявіть собі, що відчуває власник. Як спеціалісти у лапках, звісно, могли зібрати так П К для стріму? Як? Ну як? Для тих, хто не розуміє, що відбувається, показуємо наглядно. Запускаємо гру, і вона одразу рубається. Стрес-тест у C C T і процесор Intel Core i дев'ять чотирнадцять дев'ятсот K F. З сорока до ста градусів бистріш, ніж Формула один з нуля до сотки. І зразу синій екран. А це не к добру. Тепер власник повинен витрачати час і власні кошти на виправлення помилок недопрофесіоналів. Показуємо, що ми будемо робити, щоб П К працював як належно. Перше. Ставимо трьохсекційне водяне охолодження від Deepcool L T сімсот двадцять з T D P до трьохсот ват. Нагадуємо, у цього камінця T D P становить двісті п'ятдесят три. Попередня водянка двісті п'ятдесят ват, але це bullshit, просто bullshit, що написали у характеристиках. На заборі також написано багато чого. Його просто не вистачає. Добре, якщо навіть і двісті п'ятдесят, а де ж запас по потужності? А де зазор, коли радіатор заб'ється пилом і вона втратить К К Д, коефіцієнт корисної дії? Де? Друге. На мамці під процесор два роз'єма по вісім пін. Підключений лише один. Мужики зрозуміють, якщо є два роз'єму, то потрібно пхати у обидва.
Oh my.
Не будемо пояснювати чому. Ролик стане довгим. Третє. Мало того, що охолодження не справляється, так вони ще й зажлобили на термопасті.
Ладно, и так сойдет.
Трохи реклами. Якщо потрібна збірка П К, апгрейд тощо, пиши, не соромся. Все зробимо тіп-топ. Четверте. Ставимо додаткову рамку. Вона буде запобігати деформації сокета. сімнадцять нуль нуль – це його проблема, що продлить його строк служби і збільшить площу для кращого відводу тепла з процесору, з гарячого процесору. Тобто ми вбиваємо двох зайців одночасно. Це ж очевидні речі, навіть для школярів. П'яте. Оновили BIOS, так як попереднім збірникам було ну ні до цього. Шосте. Налаштовуємо водянку, щоб було прохолодно і не шумно одночасно. Тут потрібно експериментувати і підбирати оптимальний графік для цього. Одним словом, займати ця процедура може до години. І, можливо, доведеться трохи придушити процесор.
Без втрати потужності. Підпишись, розумнішим будеш. Після цього проводимо стрес-тести. Тести наше усьо. І тільки після цих кроків ми віддамо П К його власнику, Владу. Напиши, чи було корисно, а також які питання розкрити у наступних роликах. З вами була команда Reload. Всім добра!